Леви, привіт-привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 2 по 8 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у Леві, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я беру вам послання від Вседуху на тиждень. Це та енергія, яка вас буде супроводжувати. І так, що тут у Левів? У вас хамелеон в прямому значенні. Класно. Вдавай, поки це не стане реальністю. Звучить послання. Зараз я вам зачитаю. І так, послання звучить як: сьогодні дух хамелеона ділиться з вами своєю здатністю адаптуватися, щоб підготувати вас до змін, які принесуть вам велику користь. Зовнішні обставини змінюються, і ви повинні адаптуватися до них, щоб мати можливість реалізовувати свою найбільшу мрію як співтворця. Ваша чутливість буде перевагою, оскільки вона дозволить вам дізнатись, як ви можете найкраще адаптуватися до свого оточення та людей у ньому, не втрачаючи цілісності та внутрішньої рівноваги. Навіть якщо вам здається, що ви вступаєте на абсолютно нову територію, дух хамелеона твердо вірить у вашу здатність знайти свій шлях у новій ситуації та адаптуватись до неї настільки, наскільки це необхідно. Це час поводитися так, ніби, і чинити як усі, поки нове не стане знайомим і природнім. Зараз життя дає вам важливий урок. Адаптація означає не втратити себе, а навчитися танцювати з іншими. Дуже красиво. Це про емпатію, але про розуміння власних кордонів. Ну, як на мене. <laughs> Окей. І так, Леви, що було нещодавно, відповідно, впливає на тиждень. Паж кубків, новий початок. Також це може бути пов'язано якось із дітьми. Але це ви могли попасти в нову ситуацію для вас і от освоїтись в цій ситуації чи в цьому середовищі. Так? Добре. Про що Паж Пентаклів? 10 жезлів. А що так важко? <laughs> Дуже багато задач було пов'язано з цим. Можливо, було важко адаптуватись, підлаштуватись певною мірою. Четвірка жезлів. Це може бути пов'язано з домом, з сім'єю, повторюсь, з дітьми, або це новий початок, знову ж таки, який має відношення до, можливо, якоїсь ком'юніті нової, так? Чи справа. Король мечів. І так, дівчата, ну тут скоріше історія про те, що у вас є партнерство. Поки що не бачу тут романтичного характеру, це якийсь може бути робочий момент. Ось, з чоловіком повітряної стихії. Це в нас водолій, ваги, близнюки.
Щось пов'язане, повторюсь, або з домом, або з сім'єю, або з, ну, тут також і переїзд, в тому ж числі, міг бути. Ось, переміщення. Ну і багато задач з цим пов'язано. Для чоловіків теж може бути справа з чоловіком в цій енергії, але мені здається, що для левів тут більше тривоги ваші пов'язані з вашою сім'єю або з житлом. І як це все розгребсти приблизно. Так? Ну, це було нещодавно. Але це все заради якогось нового початку. Добре. Тут ми зрозуміли. Основна динаміка трьома картами для левів. Двійка кубків. Ну так, є контакт з собою, це добре. Також це гармонічне досить партнерство на перших фазах. Двійка жезлів. О, вибір. Перехрестя. Можете чогось очікувати чи когось. От вона прям тут виглядує. І шут нового початку, нової сторінки. Угу. Тут була не те, що була домовленість, тут є, знаєте, як підґрунтя, але домовленість на цьому тижні може статись. По двійці жезлів це якби вже двоє людей домовляються, так, про новий початок, нову сторінку. Також це сильно проходить щось із дітьми в тому ж числі. Колісниця, тут енергія рака є. Або кажу про поїздку чи про спільні цілі на перспективу. Можливо, якась пригода ще. Давайте так, що по двійці кубків тут леви на цьому тижні? А що так захищаєтесь? Чи це хтось захищається? Ну, конкретно для левів дівчат можу сказати, що цей король мечів може бути в обороні. Це просто такий психотип. Не сильно він ділиться своїми планами чи переживаннями в цілому. Ну, точно питання житла, нерухомості і сім'ї. Хтось з левів дівчат в цілому може багато зусиль докладати в сторону того, щоб відчути оцю опору, відчути цей фундамент, скажімо, це виснажує. Або це сімейні питання, домашні питання, які забирають багато ваших сил. Але ви ніби в двійці кубків якось це через партнерство проходите, або через глибинне розуміння, для чого це вам, так?
Тобто, як через контакт з собою, або через, повторюсь, через людину у вашому оточенні, партнера, наприклад, з яким ви, ну, який вам надає підтримку в цих питаннях. Імператор. А то, тут є імператор, на секундочку. Може бути тілець, або ви собі оцей імператор самі. <laughs> Ось. Що? Двійка жезлів. Ну, дивіться, як воно зациклюється. Ну, це дійсно про партнерство з собою. Давайте так, леви. Так, nope. Тут прийшов леви. На вас мій лев чорний. Ладно, побудь тут. <laughs> Дуже цікаво, що саме на лева <laughs> прийшов кіт. І накрив вам всю цю історію. От знаєте, в мене є відчуття, леви, що от у вас є якісь задачі, однозначно, вам потрібно їх виконувати, але от приходить щось чи хтось і накриває вам всю цю історію мідним тазом. Ну, хтось, знаєте, як вашу увагу може перемикати на себе. Хтось, хто хоче вашої уваги. Можливо, це й діти. Тому що є шут. Все? Ти тут навів мені лад. Дякую. Про що шут? Про новий початок. От я кажу, нещодавно ніби було підґрунтя. Ну, дуже цікаво. Так, давайте ми заберемо цього красунчика, тому що він заважає. Можливо, вам хтось заважає. От серйозно, втручається, скажімо, цей процес, і ви його не можете ніяк довести до логічного завершення. Окей. Це може бути з дітьми пов'язано, або це якась дуже грайлива енергія у вашому оточенні. Хтось, хто хоче уваги тут і зараз, і хоч ти що зроби. Адаптація у вас, адаптація. Я згадала про хамелеона. Вам потрібно буде адаптуватися на цьому тижні в якійсь ситуації, в якій є щось, що відволікає вашу увагу, я скажу так. Це може виснажувати. Насправді. Але в той же час якось це приносить вам радість.
Це пов'язано з королем Пентаклів. Є тут енергія тільця. І для чоловіків можу сказати, що це ваші обов'язки як батька, наприклад, чи як партнера, який відповідає за опори, за стабільність і за фундамент, так, за ресурси і все, що з цим пов'язано. Дівчата, також можу сказати, що це у вас з якимось чоловіком земної стихії, в тому ж числі, може бути новий початок, чи, ну, по крайній мірі, старт. Розумієте, старт. Це ще буде розвиватися в подальшому. Але, ну, обнулиться якась історія з цим пов'язана. Ні, він все одно сюди <laughs> хоче. І так, хтось до вас рветься, я серйозно. <laughs> Хтось просто задіює якісь різні, вже просто різні типи поведінки, аби щось втілити. Це цікаво. Щось реалізувати. І так, і сяк. Чи це ви тут адаптуєтесь по-різному? І так, так красиво у вас. У вас тут є якийсь початок, сторінка. Для чоловіків це питання ресурсів, повторюсь. Можливо, це якась справа ваша. Ви починаєте щось новесеньке для себе, що пов'язано з перспективою, так? Ну, і як наслідок вся ця історія. Двійка пентаклів, рівновага, адаптація, гнучкість. Ви намагаєтеся адаптуватись на цьому тижні в якісь важливі для вас історії. І це в першу чергу партнерство з собою, повторюсь. Ви в собі можете розкривати якісь нові емоції, аспекти, якусь, можливо, якість в собі усвідомлюєте, леви, на цьому тижні. І ви якби її починаєте примірювати на себе, вживатися в неї, адаптуватись, так? Королева жезлів. А знаєте що? Це ж інстинкт, кіт прийшов. Леви. Це сила, ваша сила, але в новій, по-новому для вас розкривається розуміння сили. Двійка пентаклів як наслідок. Паж жезлів. Ну, це якась комунікація, іначе якась дитина у вашому оточенні. Дитячі енергії, паж жезлів, нова гілка. Можливо, якесь нове знайомство. Ну, не скільки нове знайомство, але, знаєте, якась взаємодія на початкових формах, на перших фазах.
Розчарування. А щось треба відпустити. Розлука. Трійка жезлів. Знаєте, все ж таки, леви, от є тут такий момент, що особливо для чоловіків, оцей паж жезлів, це, можливо, ваша поведінка по відношенню до когось. Як от цього кота, бо це ж ваша енергія, який може втручатись приблизно, хотіти уваги, ну, не те, щоб втручатись, а от по-різному задіювати різні тактики. Хочеш таким буду, а хочеш буду таким. Але для того, щоб... Ну, це чи по відношенню до когось, чи по відношенню до чогось, розумієте? Ви, ну, з усіх боків пробуєте, от серйозно, і звідти, і звідти, і звідти, і якось не знаєте вже як, чесне слово, <laughs> підійти до цього. До чого конкретно не знаю. Можливо, це якась жінка у вашому оточенні, можливо, якась справа. Ось. Чи ви когось відволікаєте, намагаєтесь відволікти. Так? Ну, інколи буває, що ми намагаємось захопити увагу дитини з певних причин. Але в тому ж числі це і наша поведінка. Ми тоді включаємось в ці енергії. І для чоловіків скажу, що тут, можливо, треба змінити тактику. Ви, звичайно, адаптуєтесь, але в подальшому прийдеться змінити тактику. І що цікаво, я зрозуміла ще, чому б ще б не вийшов тут кулик, як у близнюків, чи в кого він там був, не пам'ятаю. Можливо, ви занадто серйозно відноситесь до цього початку. Угу. Ну, тобто, з таким холодним розумом, раціоналізмом, а вам, угу, все, я зрозуміла, про що кіт, леви. От його поведінка легше, граючись. Граючись. От м'якість, да? М'якість. Проявляйте цю м'якість, але це не говорить про те, що ця м'якість у вас як прояв слабкості. Ні. Ви бачили, як він листився? І я ж просто не, ну... <laughs> Леви, ви зрозуміли посил, так? Це відкриє для вас, що цікаво, якісь нові перспективи. Менше серйозності, більше, ну, не, я не кажу про безвідповідальність, але менше серйозності і більше такого дослідницького духу, дослідницького характеру, а як воно, а що я при цьому відчуваю, а як, ну, типу, цікавість, розумієте? Проявляйте цікавість в першу чергу до всіх ситуацій на цьому тижні. Зацікавтесь, не відкидуйте, не блокуйте, і в той же час не скачіть, скажімо так, з місця в кар'єр приблизно, а от з розумним підходом, але і з цікавістю, окей? Все. <laughs> Блін, кіт мені тут зіпсував всю, ну, не зіпсував, а змішав всю історію. Дякую за вашу увагу, <laughs> Леви. Гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок у вигляді коментарів, лайків, як енергообмін з вашого боку. Па-па!